Так, ну що, всім привіт! Сьогодні в нас огляд на оновлення в Avatar World. В нас вийшов роддом, тому давайте подивимось, собственно. Тут, до речі, в нас вийшли ще нові костюмчики для вагітних. На жаль, в мене немає Avatar Pass. Але нічого страшного, давайте подивимось зачіски, які в нас вийшли, і потім ще подивимось секретний наш подаруночок. Так, а ну-ка, що у нас появилось, які зачіски? Вибачайте, звісно, що трошки запізно вам знімаю відео, але, на жаль, так вийшло. До речі, я дуже сильно дякую вам, ви стільки переглядів набираєте. Ну, стільки переглядів вже в мене на відео, і лайків, та й підписників в 2 рази більше стало тільки за один день. Тому я вам дуже дякую за це. Так, давайте на оцій от дівчинці подивимося зачіски новенькі. Так. Виходить, у нас ось такий перед появився. І ось такий ще. І ззаду в нас гулька появилась ось така. Угу. Ну, класні зачіски для бабусі, дідуся, дуже класно. Нарешті можна буде нормальну зачіску їм зробити. Так. Добре, зачіски ми з вами подивились. Тепер давайте секреточку відкриємо. Так, ну що, де вона там? Угу. Дивіться, ви, напевно, будете запитувати. Хочу вам відповісти зараз на це запитання. Чи, ну, раз вийшов роддом, чи буде в Еліни і тройняшок менший брат або сестра? Дивіться, поки що я не збираюся, але двоюрідний брат або сестра буде, того що вагітна сестра Марічки, мами, типу. Тому вважайте, що да, буде. Але тройняшки поки що їм даже рочку немає, тому поки що ні. Так, секреточка в нас ось такі от костюмчики для тварин. Для кішечки і для собачки. Так, вони в нас з'явились на другому поверсі. Давайте візьмемо якихось собачок і кошечку. Так, в мене тут кошечки немає. Давайте я зараз зроблю кошечку. До речі, я вам, можливо, хтось не бачив, але дивіться, в мене... Я хочу, щоб ви відповіли на мій пост. Тому що там я, типу, запитувала вас, яке мені коротке відео зняти. Ну, тобто, любе, яке ви захочете, я таке знімлю. Тому що вас 5, вже 8 аж. Я в честь цього це роблю. Ось.
Тому, будь ласка, відповідіть на той постик і ще на голосування також відповідайте, тому що тільки одна людина відповіла. Там теж я просто зробила вже три коротких відео, хочу, щоб ви на них відповіли. Буду чекати ваші голоса і коментарі. Так, давайте собачці приміряємо костюмчик. Вау, дивіться, який класний. І кішечці. Мені дуже подобаються ці нові костюмчики. Тепер давайте будемо оглядати третій поверх. Взагалі, хочу вас засмутити, на ньому тільки два секретики. Лише дві секретки. Да, засмутили нас, звісно, розробники, тільки дві секретки. Але нічого страшного. Так, дивіться, тут в нас виходить автомат з кавою і батончиками, всякими смаколиками. Ну, коротше, як в аеропорті і, в принципі, на другому поверсі лікарні. Так, тут у нас дівчинка чекає, напевно, на виписку до когось прийшла. Так, далі в нас ресепшн ось такий. Тут така дівчинка сидить. Тут бойлер з водою, тут у нас вже йде палата. Дивіться, які в нас появилися нові емоції з ліжком. Отак, це вона хвилюється. Це теж хвилюється, да, напевно. Це пчихає, наскільки я поняла. Так, це спить. Дивіться, це вона нажимає кнопочку зараз і приходить до неї медсестра. Класно, скажіть. Так. І ще одне в нас є. Це ось це. Це вона плаче, напевно, коли вже дитину принесли. Так. Тут у нас рукавички, масочки і шапочки. Ось такі, дивіться. Так, далі тут у нас раковина є, а тут рушнички новенькі. Ой, вибачте, сорі. Тут в мене людей трошечки є. Так, ладно, пропустимо. Так, дивіться, це в нас друга палата. Тут на хлопчику нова пільоночка в нас. І ось така нова колясочка. З неї, на жаль, старі емоції. Куди воно пропало? Куди в мене исчезла коляска? О боже, дивіться, отако я роблю просто. Вона в мене исчезала просто. Странненько. Така от, коротше, палата в нас. Тут в нас туалет, раковина. Вибачте за посторонні звуки. Так, тут в нас, виходить, джакузі. Це для родів, наскільки я поняла. Це вже, виходить, родова палата. Дивіться, це окрема така типу люкс палата, що ли. Вот.
Так, добре, проходимо тепер далі. Тут в нас дітки вже зберігаються. Так, тут в нас ваги, можна зважити дітей. А ну, давайте візьмемо, хто в мене тут є. До речі, там я вже колясочки готові зробила. Так, Кароліна. Давайте зважимо Кароліну. Ого, 4 кілограми. Ну, в принципі, вона і має бути на 4 кілограми. Давайте тепер подивимося, чи так само важать інші тройняшки. Ні, дивіться, Мія менше важить. Аврора ще менше, капець. А якщо я ще раз Мію положу? Дивіться, це від персонажа залежить. Бачите, скільки б раз я не клала, все одно вона буде однаково важити. Це круто, що наконець-то по-різному важать. От бачите, я навіть її запхала в телефончик, все одно вони важать всі троє по-інакшому. Кароліна в нас сама крупненька. Давайте Еліну зважимо. Так, Еля, я її тут в костюмчик перевділа. Наскільки я знаю, то можна таких дітей важити. 15 кілограм Еля важить. В принципі, на свій вік. Так, ладно, давайте далі дивитись. Тут можна купати дітей. Дивіться, які в них емоції класні. У мене немає платних наборчиків, тому я не скажу вам, чи це платні емоції, чи це якісь нові. І ось так можна купати класну дитинку. Так, давайте тепер пеленальний столик. Вот, дивіться, тут вже платні емоції. Клас. Класно, що платні емоції тут є, дуже класно. І от так можна перепеленати дитину. Дивіться, тут в нас є три види пільоночок. Так, Кароліна в нас любить рожевий. Дивіться, ось такий рожевий у нас є костюмчик. Аврора любить блакитний. Тоді їй вдінемо блакитний. А фіолетового, на жаль, немає, тому Мія приміряє такий от жовтенький клас, дивіться. Мені подобаються ці нові костюмчики. Так, тут в нас апарат УЗІ. Давайте я вам покажу, як він працює. Дивіться, якщо в нас звичайна жінка, от давайте подивимось, до прикладу, не в беременному одязі. Дивіться, беремо ось цю штучку для УЗІ. Ставимо сюди цю персонажку. Ось. Так, давайте поставимо спершу цю штучку. Так. Бачите, не відображається дитина на екрані. А якщо ми візьмемо її, от давайте сюди положимо. Так. Бачите, на екрані появляється.
Так, ну що, давайте тепер розгадувати секретики. Почнемо з цієї самої легкої. Тут в нас, бачите, на коврику є підказка. Я взагалі спершу думала, що мають бути зелені ведмедики, жовті зірочки і рожеві сердечка. Але потім вже побачила цю підказочку. Так, дивіться, ця зірочка в нас зелена. Так, це сердечко має бути жовтим. Зірочка ця теж жовта. Тут зелений ведмедик, рожеве сердечко. Тут теж рожеве сердечко. Тут зірочка рожева лишається. Тут ведмедик зелененький і тут жовтий. Все, ми отримаємо ось такий світильник. Мені, якщо чесно, не дуже ця секреточка. Так, давайте тепер як отримати же ж оці от колясочки. Дивіться, от бачите, я вже зробила таку от колясочку. Дивіться, в нас є ось тут підказочка 14:45, і ми на годиннику вводимо цю годину 14:45. Так, виходить, це сюди і так, все, відкрилося. Тепер дивіться, тут в нас сама люлька вже до коляски йде. Тут в нас підказочка. І тут в нас ось такі от рушнички, типа, це, напевно, щоб дитину витирати. Я спершу думала, що це типу кокон, що можна так переносити дитину, але ні. Так, дивіться, тут у нас є підказочка. Давайте заберемо це все. Пішліть спершу на другий поверх. Ми на другому поверсі і так, <laughs> не звертаємо на то уваги. І тут, ага, дивіться, ну ви знаєте, тут ми вводимо 13:20, і нам попадається ручка. Я просто цей секретик вже розгадала, тому вибачайте, в мене ручки вже немає. Ну, ви знаєте, да, що тут ручка в нас попадається. О, що годинник я не можу перевести ніяк. Так, дивіться, ось так. І на першу годину. Тут в нас ручка має бути, ви знаєте. Просто я обновила локацію, тому в мене цієї ручки немає. Так, давайте подивимося. Тут я її теж не знаходжу. Так, ладно, пішліть далі.
На перший поверх тепер. Дивіться, там вводимо 11:50. В мене обновлена локація, тому я ж кажу, що там в мене немає нічого, тому дивіться, я йду відразу на третій поверх, і ми з'єднуємо, типа, всі ці детальки. Ручку до колес, які випадають на першому поверсі. І люлька ж тут у нас ще є. З'єднуємо це все разом, і виходить у нас ось така коляска. Дивіться, якщо ми підемо на інший поверх лікарні і потім назад на третій, у нас тут ще одна люлька є. Тобто так можна намножити дуже багато колясок. От бачите, скільки я вже намножила. Ось, я з цим знімлю ще коротке відео, щоб вам було більш зрозуміліше. Тому, в принципі, в нас вже на цьому все. Я буду закінчувати. Серіальчик, дивіться, мені потрібно його знімати, тому вийде, надіюсь, завтра. Вот, вчора виходив, надіюся, ви вже подивилися, дуже класний був. І вийде ще обов'язково завтра. Якщо не вийде, то вже вибачайте, тому що мені його потрібно зняти, а в мене зараз світла немає і залишилось тільки 9% на телефоні. Тому на цьому все. Всім пока!